Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські військові могли відвести замінований предмет із зони бойових дій у місто в Російській Федерації, де згодом пролунав вибух. Бійці підрозділу «Карпатська Січ» за допомогою замінованого тубуса від використаного ПТРК FAGM 148 «Джевелін» підірвали управління ФСБ в Ростові-на-Дону. Про це в інтерв'ю Укрінформу розповів Тарас Деяк, лідер військового підрозділу Тарас Деяк. Він наголосив, що нічого цьому дивного немає. Тубус від зброї правильно замінували його, відвезли в район Бахмута. Ми завезли туди тубус, бухло й харчі для ваньок із сюрпризами і там залишили, пояснив боєць. Деяк припустив, що, очевидно, хтось із російських військових або найманців так званої ПВК Вагнера знайшов цей тубус. Вони могли передати його командиру як трофей. Окупанти могли віддати його начальству. У такий спосіб замінований тубус потрапив до Ростова-на-Дону, коли загарбники відкрили його у будівлі. Спрацював механізм. Захисники весь цей шлях простежували потім до трекеру, який бійцям надавали колеги з Альфи. З його слів, вони закидували й інші такі штуки, рації мінували, але спрацював тільки цей тубус. На території прикордонного управління ФСБ Ростовської області в Ростові-на-Дону пролунав вибух. На місці пожежі виявили три мертві тіла. Пожежа поширилася на площі 800 квадратних метрів. Внаслідок цього відбулося обвалення двох стін. На вибух і пожежу відреагували в Офісі президента України. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк не підтвердив причетність України до інциденту. З його слів, цей вибух говорить про те, що в Російській Федерації послабився відповідний контроль із боку силових структур. Підрозділ «Карпатська Січ» створений Олегом Куциним у 2014 році. Його бійці брали участь у боях в районі Донецького аеропорту за Піски, шахту Бутовка, Водяне, Опитне. Рота була розформована 2016 року. З початком масштабного вторгнення військ РФ у лютому 2022 року було створено добровольчий батальйон ОДЧ «Карпатська Січ». Його бійці брали участь у боях в Ірпені, Романівці та на Броварському напрямку. Після звільнення Київщини з'єднання було передислоковано на Харківщину, де йшли бої поблизу міста Ізюм. Підрозділ названий на честь організації народної оборони «Карпатська Січ», яка існувала на Закарпатті у 1930-х. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.